У Луцьку відбулася перша після початку повномасштабної війни в Україні очна сесія міської ради. На розгляд винесли дев'яносто три питання, розповів секретар ради Юрій Безпятко.
Якщо діти пішли в школу і в садочки, то і нам показувати приклад, ну але дотримуватись всіх заходів безпеки.
У випадку, якщо буде тривога, як будете діяти?
Всі будемо спускатися в укриття.
Зареєструвалися у залі двадцять дев'ять депутатів із сорока двох. Сесія повноважна. Серед рішень – стадіон «Авангард» прийняли на баланс міста від приватної структури.
За тридцять три рішення прийнято.
Щоб доглядати за полем та інфраструктурою, створили комунальне підприємство, сказав керівник департаменту молоді та спорту Володимир Захожий.
Штат буде нараховувати приблизно біля шістнадцяти-вісімнадцяти осіб. От, відповідно, бюджет може складати там його в рік, ну, орієнтовно там шість-шість з половиною мільйонів. Вони мають можливості надавати платні послуги, от, здавати там певні приміщення чи території в оренду.
На сесійному засіданні внесли зміни у бюджет Луцької громади.
Ми виділяємо чотири мільйони гривень на придбання землі під кладовище, де будуть захоронені наші герої, і виділяємо кошти для Де Ес Ен Ес, це теж як субвенцію, триста п'ятдесят тисяч гривень.
Два мільйони гривень виділили на соту бригаду Т Р О Волині.
Ці кошти, м'яко кажучи, надзвичайно потрібні, оскільки вони будуть спрямовані на засоби зв'язку. Це основна потреба, яка є на сьогоднішній день, щоб уберегти особовий склад у військових діях і мати закритий зв'язок.
На засіданні перейменували вісім вулиць обласного центру.
Зараз у нас в роботі ще перебуває десь приблизно десь біля двох десятків на, на, на підході. Плануємо рішення виносити на затвердження сесії, і я думаю, що до кінця року ми вже будемо мати такий дуже хороший результат. Десь фактично половину вулиць, які підлягають декомунізації, ми, я думаю, вже опрацюємо і переназвемо.
Засідання тривало орієнтовно дві години. Повітряних тривог не було. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.